На Луганщині через напад терористів зупинив роботу Стаханівський фероплавний завод. Бойовики обстріляли з автоматів два трансформатори, внаслідок чого виникла пожежа, повідомляє Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Працівники були змушені вимкнути електропостачання, аби не допустити поширення вогню. Відтак завод, на якому працювало шість печей, повністю зупинив роботу. дев'ятнадцятилітня дівчина стала жертвою падіння будівельного крана у Харкові. Ще п'ятеро осіб отримали травми різних ступенів. За словами очевидців, через сильний вітер кран почав розхитуватись, а згодом впав та розчавив два кіоски.
Был шквал очень сильнейший, то есть э, ну, ветки падали там у нас с деревьев, сдувало там столы, там этот. Ну, был, был, был сильный грохот, когда он упал.
Ну, стоял с другом, который впоследствии сказал, что Дима, падает кран, тікаем. Ну, собственно говоря, убежали, и был сильный хлопок, столб пыли, куча картона.
Кіоски на момент падіння крана ще працювали. Постраждали продавчині та покупці, чотирьох осіб госпіталізували.
Мы видим, что четыре реанимации сразу вот так освободите дорогу, а потом следом пожарные начали ехать.
Завали розбирали близько півдоби. Що стало причиною падіння, стане відомо після завершення ряду експертиз. В захопленому бойовиками Слов'янську зник голова місцевої райдержадміністрації Петро Білоконов. Родичі вважають, що за зникненням посадовця стоять терористи, адже Білоконов завжди виступав за єдину Україну.
Вчера утром уехал из дома, не сказав никому, куда он уехал вообще. На пол первого дня перезвонил другу, сказал, что я еду домой и через полчаса буду. И все, после этого связи с ним нет, телефон включенный, но никто не отвечает.
За неофіційною інформацією, Білоконов зник після зустрічі з самопроголошеним мером міста Пономарьовим, який начебто намагався переконати голову райдержадміністрації перейти на бік терористів. Родичі припускають, що Білоконов ймовірно перебуває в захопленій терористами будівлі ес бе у. У Сімферополі заарештували журналіста Османа Пашаєва. Про це повідомляють у соцмережах його колеги. Пашаєв не виходить на зв'язок. Оператор з Турції, який супроводжував, також не відповідає на дзвінки, повідомила Заніфе Сайдаметова у Фейсбук. Одному з колег Пашаєва, Олексію Бобровнікову, на телеканалі А Т Р підтвердили, що журналіста арештували правоохоронні органи Російської Федерації. В Донецьку відбувся мітинг сепаратистів, на який зібралося кількасот осіб. Перед присутніми, обвішаними символікою неіснуючої Донецької Народної Республіки, виступив так званий спікер Верховної Ради Д Н Р Денис Пушилін. Він оголосив, що чотирнадцятого вересня має намір провести вибори в регіоні та закликав присутніх бойкотувати обрання президента України.
Також один з лідерів сепаратистів закликав пенсіонерів потерпіти. Мовляв, як тільки республіка відкриє власний банк, усі пенсіонери знову стануть отримувати пенсії. Зараз виплати не проводять через те, що більшість банків закрили свої філії в охопленому сепаратистським бунтом регіоні. Після заворушення промови Пушиліна учасники мітингу розійшлись. Росія повинна негайно навести лад на кордоні з Україною. З відповідною нотою українське Ем Зе Ес звернулось до російських дипломатів. В документі йдеться, що на кордоні останнім часом активізувались організовані злочинні групи, які влаштовують провокації та напади на українську територію. Відтак Ем Зе Ес України наполягає, росіяни повинні зробити все, щоб провокації припинилися, а відсутність відповідного реагування з боку російської сторони розглядатиметься Україною як порушення Москвою зобов'язань, визначених положеннями відповідних двосторонніх угод, наголосили у відомстві. В Києві траурною ходою та мітингом кримські татари вшанували сімдесяту річницю депортації з Криму. Загалом зібралось декілька сотень активістів. Захід проходив під кримсько-татарським та українськими прапорами.
Ежегодно мы отмечаем эту дату. В этот день мы скорбим по тем, кто убит режимом, и заявляем о своей готовности, решимости бороться за свои права. В советские годы этот день, как правило, был днем всеобщей мобилизации милиции и ка гэ бэ для того, чтобы не допустить проявления нашей э, скорби.
Режим забрав кращих синів України і під час Голодомору, і під час, знаєте, знищень всіх цих чисток, і так само вас, кримських татар, вивіз далеко з батьківщини, з Криму.
Этот год, вы знаете, что у нас произошло. Это трагедия нашего народа уже, да. Э, У меня даже слов нет уже, даже. Просто и говорить даже тяжело, честно говоря.
І сьогодні це намагається зробити Нью Сталін Путін.
День памяти. У меня мысли все о Крыме сейчас.
Голосно скажемо йому, щоб і визнати права кримськотатарського народу як корінного народу Криму, і зробили це тільки зараз, цього року, після
Получается так, что история повторяется. Но все равно правда будет за нами. Аллах с нами. Все будет нормально.
Зазначимо, цьогоріч вшановують жертв депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року як в Україні, так і в десятках міст за кордоном. Влада збирається всерйоз взятися за комуністів. Олександр Турчинов доручив Міністерству юстиції вивчити матеріали про антикорупційну діяльність ка пе у. Відповідні докази зібрала Служба безпеки України та Генпрокуратура. Якщо провину комуністів доведуть, лідерам загрожує суд та в'язниця, а саму партію закриють. Причиною для розслідування стали факти неодноразової підтримки ка пе у терористів на Сході та проросійські висловлювання лідера комуністів Петра Симоненка та його поплічників. Ес бе у перекрила канал фінансування терористів. Йдеться про майже чотири мільйони гривень, які мали піти на масові заворушення і теракти.
Кошти намагалися перерахувати комерційній структурі в Києві через банківські рахунки мешканки Одеси. Служба безпеки розпочала кримінальне провадження за статтею фінансування тероризму. Наразі проводиться досудове розслідування. Банківські рахунки заблоковані. Ес бе у намагається встановити осіб, причетних до злочину. Зазначимо, Служба безпеки і раніше викривала схеми фінансування екстремістів. Гроші для терористів часто надходять з Росії. Зокрема, серед тих, хто фінансує бойовиків, ес бе у назвала колишніх високопосадовців Олександра Клименка та Сергія Арбузова.